Доброго дня! Вас вітають знову мисливські прибамбаси. Е, Зараз на прохання глядачів попереднього ролика відстрілу кулі Пернач е, було прохання показати, як споряджаю я цю кулю. Значить, е, ось куля, вона доволі проста. В неї складнощів немає ніяких. З одної сторони зроблена виямка, з другої сторони вона рів- рівненька із гострими краями, щоб е, могла е, рубати гі- гі- гіллячки, хащі, кущі. Значить, споряджаємо ми її так. Ось. Беремо кулю. У нас одна ось споряджена вже є. Беремо кулю. В даний момент будемо її ставити виямкою доверху. Е, Цей раз я споряджаю в одеський контейнер. Я не думаю, що він щось поміняє. Ну, просто буде цікаво стрельнути одеським контейнером. Я перед цим використовував кон- контейнер Юніпласт з Вінниці. Так, а це одеський контейнер Silver. Ось прикручуємо, воно тут вже дірочка приготовлена. Прикручуємо кулю сюди. І у нас вона виходить у спорядженому стані е, тридцять грам. Там з, з копійочками. Е, Третю кулю ми прикручуємо по стандартному. Ставимо все і закрутили її. І все. І вона у нас, і вона у нас є. Ось. Так, порох ми використовуємо, що у нас є такий С сім L. С сім L. Ось. У нас такий він у такі банки був на тридцять шість грам розрахований, але я його використовую до тридцяти грам. До тридцяти грам включно, що написано, це сім L. Куплений був він у двадцять третьому році. Значить, робимо тарування і насипаємо порох. На даний момент сюди потрібно одна шістдесят дві. Не ось, один грам і шістдесят дві сотих. Чесно.
Ось все. Там ще й тисячні виплили. Ну, тисячні то таке. Так. Єсть. Ось гільза Фіочі, е, потужний шістсот шістнадцятий капсуль у нас. Нова гільза, нова з червоного кольору. І засипаємо сюди, засипали ми порох. І все, просто-напросто вставляємо отак поки кулю. Так, другий беремо. На даний момент навіски мають бути всі однакові для, для всіх трьох, для всіх трьох патронів. Я думаю, що я знову буду їх відстрілювати із короткого ствола. Із короткого ствола один шістдесят. О, ось примерно. Точно. І з тією ж самою, з тією ж самою <clears throat> і з тим самим дульним звуженням. Ось о, ставимо цей, так сказати, експансивно буде у нас. Отак ось. Отак. Ось. І третій. Це все буде споряджатися під закрутку. Вон закрутка є така, там кульова матриця стоїть. Споряджається під закрутку і можна буде використовувати. один шістдесят п'ять, багато. Зараз будемо ловити. Зараз будемо ловити. О, ось. один шістдесят три. один дев'ятнадцять, сімнадцять. один двадцять шість буде. один двадцять шість. Ось ми споряджаємо, споряджаємо і споряджаємо набої. Все за, за этот. Зараз прибираємо порох, прибираємо мірку, вимикаємо, ось трохи пороху розсипав.
Зараз він не дешевий, так що шкода його ето. Прибираємо мірку, ну це щоб не прикручувати до, як кажеться, до табуретки прикручувати її там чи до столу, до це якби здорова кількість. А тут три набої, до, ми зараз закрутимо її ось через тут. Через вручну. О. Все, ось таке спорядження вийшло рівненько. Куля зажата. Куля зажата. Все готово до експлуатації, як кажеться. Три постріли буде. Знову постараюся, як нічого не помішає, то на відео знімемо. Мисля колись прийшла зробити короткобойну пулю для хащів, для кущів, там де гілляки є, щоб можна було бити копито. І так, поки вона втілилася в життя, пройшов час, потім випробування. Ну, на коротку відстань ми відстрілювали з Алтая із, із моєї хуглу, результат був непоганий, але ж без відео. А це вже ми цей раз на кар'єрі вже відстріляли із этого. Ну, на цей раз я дам товаришу, да, хай стріляє із своїх рук, бо в мене вже трохи руки не ті, до буде ето. Може точніше. Я не люблю стріляти з упора і не люблю стріляти, і не люблю стріляти із, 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 із стола. Так що мої можуть результати відрізнятися від тих, хто стріляє із стола, там, з упора, з этого. Я стріляю завжди з рук. І так все життя прополював. На цьому будемо на цьому будемо закінчувати. Ось такі получилися набої. Куля Пернач назвав в честь козацької зброї цю кулю. Куля Пернач. Порох Т сім Л у нас. Контейнер від Одеси Сільвер. тридцятидвохграмовий забув додати. Ну, думаю, на цьому, на цьому будемо завершувати. Всього хорошого. Гарного перегляду. Не забувайте ставити лайки, як будете дивитися. Ну, якось так. Ще раз на прощання вас вітають мисливські прибамбаси. Всім миру і добра. Ось він, Пернач.